Добрий вечір, шановні товариші. У нас є чудова нагода з вами поговорити про те, що болить у нас і що зробити треба в державі, щоб ми з вами жили краще. Таких питань дуже багато. Вас хвилює, як і що треба зробити, щоб була робота, заробітна плата, щоб діти жили щасливими і батьки наші теж були задоволені. Але є питання, проти і навколо яких сьогодні і точиться обговорення у нас в суспільстві. І я хотів би, щоб ось використовуючи цю нагоду телевізійного спілкування, а я планую щотижня з вами зустрічатися і обговорювати те, що вас хвилює. Восени Україна буде приймати рішення щодо того, з ким об'єднуватися і з ким вирішувати подальшу долю економіки України і розвитку нашої держави. Чи Україна підписує угоду про співпрацю з Митним Союзом, чи вона приєднується до асоціації з європейською спільнотою. І ось, виходячи з цього, я і хотів би вам запропонувати наше розуміння того, що треба зробити, щоб ми з вами справді мали можливість дати відповідь. Ми можемо і знаємо, як, що треба зробити, а головне, що змінити в нашому житті, щоб ми жили щасливими в рідній державі. Ось про це я хотів з вами сьогодні поговорити. І коли ми говоримо про вибір зовнішньоекономічних стосунків, то я в першу чергу хотів би привернути вашу увагу до того, що цей вибір треба робити свідомо. Бо від цього вибору залежить дуже багато в нашому житті. І та ж сама заробітна плата, тарифи на газ, електрику, ціна за медичні послуги, за освіту. А головне від цього залежить, чи буде працювати наш завод, чи його поріжуть на металобрухт. Бо саме це все залежить від того, де поставить українська влада свій підпис, чи під угодою про Митний союз, чи під угодою про асоціацію з Євросоюзом. І я хотів би, щоб ми з вами розуміли таке. Ми з вами потерпаємо від того, які політичні рішення приймаються олігархами. І ось подивіться, ми маємо сьогодні співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Коли я кажу «ми», то я маю на увазі Україну. А від імені України беруть на себе зобов'язання представники влади. Ось у цих матеріалах стосовно переговорів і вимог Міжнародного валютного фонду і зобов'язань, які взяла на себе Україна, стоять підписи президента, прем'єр-міністра, голови Національного банку і міністра фінансів.
А про що ці зобов'язання говорять? А вони говорять про те, що урядовці українські взяли на себе зобов'язання сьогодні, в першу чергу, підвищити вік виходу на пенсію для жінок до 60 років, для чоловіків до 62, підвищити ціну на газ до світового рівня, зменшувати програми соціальні, фінансування цих соціальних програм. І страждають і потерпають від цього ті, хто повинні за законом, як діти війни, користуватися підтримкою нашої держави. Оце сьогодні ми повинні розуміти, бо ми таких повноважень представникам влади не давали. Чи, припустимо, той же самий закон, який прийняла Україна про входження до Світової організації торгівлі. Це також міжнародні зобов'язання України перед світом. Але давайте ж ми з вами подивимося, а чим ми будемо відповідати, виходячи з цього закону вже ближчим часом. А з 1 січня 2015 року ми будемо з вами розплачуватися тим, що згідно своїм зобов'язанням перед СОТ Україна забороняє на всій території країни ринкову торгівлю м'ясом і м'ясопродуктами, салом, маслом і сиром селянського подвір'я. Якщо він не отримає дозвіл районної влади на те, щоб забити порося, він не має продавати, а повинен здавати в певні агрохолдинги. До чого це призведе? А це призведе до того, що український селянин залишиться не тільки без підтримки держави, він без права працювати і жити на рідній землі. Будуть дуже зацікавлені в такому підході якраз представники, хто з заходу завозить цю продукцію, чи на заході, тобто в Європі, Латинській Америці вирощує цю продукцію. Зрозуміло, що таке неподобство ми не повинні терпіти. А тим паче ми повинні з вами розуміти, що ми не давали права на таку політику нашим українським можновладцям. Але ми не повинні з вами сьогодні втрачати шанс вплинути на ту політику, яка проводиться в державі. І ось цією метою ми довгі роки, комуністи, билися над тим, щоб Українська Верховна Рада наша прийняла закон про всеукраїнський референдум. Цей закон прийнятий, він недолугий, він складний, він на користь влади. А якщо з народної ініціативи проводити, то треба пройти дуже складну процедуру і за 40 днів зібрати 3 мільйона підписів. Це дуже складно і важко. Але ми не можемо позбавити себе цього шансу. Тому я з таким ось занепокоєнням сьогодні, звертаючись до вас, і закликаю: давайте ми через проведення всеукраїнського референдуму повернемо реальне народовладдя у нас в Україну. А ті, хто сумнівається, я хотів би ще і ще раз привернути вашу увагу до того, що в Європі, до речі, дуже активно користуються цією процедурою і проводять з різних питань ті ж самі референдуми. Припустимо, в тій самій Ісландії в 2012 році проводився референдум щодо прийняття Конституції. В Ірландії вирішили приєднуватися до Європейського бюджетного пакту чи ні.
У Австрії сьогодні в цьому році вирішувалося питання, якою буде армія, професійною чи так, як вона сьогодні набирається, так як і в багатьох інших країнах, а в тому числі в Баварії, взагалі вирішували питання щодо посилення антитютюнових законів. Ось ви бачите, які питання вирішують на референдумі. Крім того, відносно вступу до Євросоюзу або виходу з нього, більшість країн Європи вирішували це на референдумі. В Норвегії навіть два референдуми провели з цього питання. У Швейцарії обговорювали вступ до Шенгенської зони. У Швеції вводити чи не вводити євро. В Ісландії відмовилися від вступу до Євросоюзу. А в Англії, якщо ви знаєте про це, вже сьогодні точиться розмова відносно проведення референдуму щодо виходу з Євросоюзу. Тобто ви бачите, ті питання, які їх хвилюють, вони вирішують на референдумі. А ми, на жаль, український народ, залишилися без права на вибір. Ми проти такої політики, ми її засуджуємо і тому пропонуємо об'єднатися для того, щоб провести референдум, визначивши ті питання, які нас хвилюють. Які питання сьогодні хвилюють наших людей? Я переконаний, що те, про що я вже казав, треба обов'язково вирішити на референдумі, до якого союзу приєднуватися, до європейського чи митного нам, Україні. Ви бачите, що я не агітую вас, шановні товариші, за те, який вам вибір зробити. Я сьогодні звертаюсь до вас, щоб ми були небайдужі і, взявши паспорт, прийшли і поставили підпис у офіційному листі, який нам видасть Центральна виборча комісія, який буде врахований при визначенні того, чи проводимо референдум чи ні. А потім кожен з нас прийде, візьме бюлетень і визначиться у своїй позиції, чи він підтримує Європейський Союз, чи він підтримує Митний Союз. Ми вважаємо, що для розгляду на референдумі треба поставити питання і щодо скасування пенсійної реформи, і повернення віку виходу на пенсію для жінок 55 років, для чоловіків 60 років. Ви зрозумійте, Верховна Рада не здатна, як олігархічна за своїм складом, вирішити це питання. Вона не проголосувала, бо олігархи взяли зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом. Тому ми закликаємо народ України зробити цей вибір. Ми переконані, що саме така політика – це політика людських цінностей і перспективи розвитку нашої України. 8 вересня ми проведемо в Києві збори громадян України, на яких ми визначимо питання для референдуму, а також затвердимо ініціативну групу.
Після вирішення всіх питань відповідно до закону у Центральній виборчій комісії ми отримаємо документи, і кожен з наших товаришів буде мати офіційне право звернутися до вас, щоб ви поставили підпис. Я вважаю, що це не важка праця взяти паспорт і прийти, поставити підпис там, де будуть визначені місця для збору підписів, чи коли до вас прийдуть. Складні питання, як ви бачите. І ми сьогодні, звертаючись до вас, закликаємо не бути байдужими і не користуватися цією українською приказкою, що моя хата з краю. Сьогодні треба бути активними. Ми віримо, що саме так це і буде. Ось, власне, і всі ті питання, про які я встиг з вами сьогодні поговорити. До наступної зустрічі, до наступної неділі. Дякую.